Привіт! Я Alisa Illichova, експертка з нейромереж. Я рада тебе вітати на цьому уроці. Я хочу тобі розповісти, як важливо працювати з AI-інструментами і чому наразі AI – це не просто тренд. Хоча і кажуть, що це хайп, тренд і тема, яка скоро пройде, але насправді дуже багато великих компаній зараз адаптуються під AI-технології. Цікавий факт, що останнім часом в темі AI з'явились свої тренди. І ці тренди використовують різні бренди, експерти і різні магазини для того, щоб показати яскраво, цікаво свій продукт. До прикладу, на Великдень були створені унікальні трендові зображення. Кожен бренд хотів показати, як він відноситься до Великодня і як красиво можна подати свій продукт. AI-тренди можна застосовувати на будь-який інфопривід. День народження, або кінець навчального року, Новий рік, або якась особлива дата, наприклад, день народження міста. До кожної дати можна зробити окремий креатив. І хто перший підхопив тренд, до того і будуть звертатись бренди. Саме тому я вирішила тебе навчити зробити трендове зображення, яке привертає увагу. Дуже важливо завжди бути у тренді, тому що якщо ти пропускаєш тренд, ти упускаєш можливості заробити. Давай спробуємо разом створити класне зображення, яке зараз супер класно віруситься. Для того, щоб створити зображення, ми користуємось безкоштовною версією ChatGPT. Для того, щоб зайти у ChatGPT, заходиш на chatgpt.com, реєструєшся через свою пошту, і тобі відкривається ось такий чат. В чатіку ми пишемо промпт. Що таке промпт? Промпт – це підказка. Підказка нашому чату GPT, що саме ми хочемо, щоб він зробив. Зараз нам треба згенерувати зображення. Отже, ми додаємо промпт з тим, що ми хочемо бачити на нашому зображенні. Ми додаємо наш промпт сюди у віконце. І давай подивимось, що ж ми просимо зробити наш ChatGPT. Створи фотореалістичне зображення креативного fashion-об'єкта у вигляді. Сюди ми можемо вписати будь-який об'єкт, що ви хочете побачити, коли він згенерує це зображення. Виконано з впиши матеріал. Він може бути воздушний, солодкий, да, прозорий. У кольорі вибирайте будь-який колір, який вам подобається, і з вишуканим написом. Це може бути назва бренда або логотип, на його поверхні, тобто де буде розташована назва або логотип. Об'єкт має вигляд як гібрид між предметом, да, таким high fashion, і аксесуаром та їстівним продуктом. Ми з вами зробимо такий незвичний мікс між звичайним продуктом і чимось солодким, да, до прикладу, ватною цукеркою, желе або морозивом. Стиль зображення. Буде арт-фото для рекламної кампанії. Це може бути Jacquemus, Moschino, Chanel. Ви можете обрати самостійно, можете вписати свій, може, у вас є улюблений бренд. На фоні буде пляж на заході сонця, але ви також можете обрати фон, який вам подобається. Це може бути, до прикладу, да, центр Києва або центр Одеси, або вашого міста, або будь-якого міста в світі, яке вам дуже хотілося відтворити. Студійне світло або урбаністичний дах. Ви також повинні обрати або вписати щось своє. Освітлення м'яке, кінематографічне. Додай руку, яка тримає цей об'єкт. Тобто нам треба написати, що цей об'єкт повинен або хтось тримати, або він левітує у просторі, да, у повітрі. Якщо це жіноча рука, то вона повинна бути з гарним манікюром, може бути без манікюра, ви також це повинні вписати. Зображення має виглядати як обкладинка арт-журналу або креативної модної кампанії. Якщо ми говоримо, да, про якийсь fashion або про щось, що може привертати увагу, воно повинно бути більш професійним. Тому я обираю оцей да, high fashion стиль із професійною, як сказати, фотосесію, можна сказати, да, такий стиль професійного фото. Давайте впишемо об'єкт. Давай у вигляді, це в нас буде флакон. Ой. Флакон. Та що ж таке? Ось українська. Флакон парфумів, да? Ви можете обрати свій, це може бути сумочка, це може бути якийсь блиск, помада або будь-що насправді. Це може бути просто форма логотипу. Матеріал. Давайте цукрова вата.
У кольорі. Давайте він буде в нас ніжно рожевий. Із вишуканим написом, да, тут ми можемо або вписати назву бренда, або просто, давайте, Chanel. Просто назву бренда ви можете вписати. Об'єкт має вигляд гібриду, да, між high fashion аксесуаром. Давайте аксесуар у нас буде теж парфуми. Їстівний продукт. Тут треба обрати щось одне. Да, у нас тут є приклад, але ви можете залишити цукрову вату, желе або морозиво, або якусь іншу солодку штучку, яка вам подобається. Стиль зображення, так, модний бренд. І фон можете обрати свій. Я обираю захід сонця, а це прибираю. Так, все є. Після того, як ми прописали промпт, ми натискаємо ось на стрілочку і чекаємо. Іноді буває таке, що на безкоштовній версії треба буде трошки почекати, тому що дуже багато запитів, і сервер може бути перезавантажений, і вам треба почекати трошки. Якщо ви не любите чекати, або вам треба створити декілька зображень, і ось уже, то ви можете скористатись платною версією ChatGPT за $20 на місяць, якщо я не помиляюсь. Якщо у вас є час, ви можете піти випити кави або чай і почекати, поки вам згенерується це зображення. Дивимось, скоріш за все, він вже згенерував. Якщо довго, то треба оновити. Ось, Боже, яка краса! Отже, ми з вами створили трендове зображення з незвичним об'єктом, тобто це парфуми, які і так всі можуть впізнати, тому що флакончик він такий досить популярний, з написом Chanel. Ми також можемо прописати, щоб він додав логотип, да, за бажанням. Але це дуже класне поєднання чогось незвичного, да, їстівного і того, що люди споживають кожен день. Тобто на це звертають увагу, тому що це незвично. І я дуже рада, якщо ви додивились до цього моменту, я хочу вас запросити назад у чат-бот в Телеграмі, посилання буде унизу. І у мене для вас є ще один приємний сюрприз. Якщо вам сподобалось, напишіть, будь ласка, про це мені в Телеграмі. Я буду чекати ваших відгуків. Я хочу подякувати за ваш час і побачимось іще в наступних уроках.